Усім великий привіт з Reserved. Знижечки тривають, червоні ціночки, верхній одяг. Я отакий круг зробила, щоб показати, скільки багато різних класних речей зі знижкою. Взуття від сімсот дев'яносто дев'ять гривень, є багато шкіряного, є красиві джемпери. Вони розвішені в більшості по кольоровій гамі. Ну, зараз трішки подивимося, що по чому на знижках. Ось такий джемпер прекрасної якості, такий красивий синьо-кобальтовий колір. Шия закрита. І ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень, а ціна була тисяча дев'ятсот гривень. Просто фантастична знижка. І в складі дванадцять відсотків шерсті. Взуття зі знижкою. Є в стилі ах. Ось такі черевики є з натуральної замші і є штучної замші. Я вже показувала в минулих відео. Добавилися ось такі ще зі знижечкою чорні, високі, є а, у бежевому кольорі. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, а ціна була дві тисячі чотириста. Просто була фантастична ціна, зараз шістдесят три відсотки знижки, і це натуральна замша, преміум лінійка. Ці дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, фасон такий ж самий, досить схожий, але це теж натуральна шкіра. Мене просто ціна вражає. Тисячу гривень зараз можна собі купити. Жаль, тільки в тому, що немає блискавки, треба через верх взувати їх, що буває деколи доволі важко. Ну, за таку ціну, за тисячу гривень, шкіряні черевики, супер пропозиція. Багато хто питав, чи є шерстяні речі зі знижкою, і дійсно є. Я вражена, стовідсоткова шерсть. Кардиган, який коштував дві тисячі чотириста, шістдесят три відсотки знижки, зараз вісімсот дев'яносто дев'ять гривень прямого крою з акцентними золотими гудзичками, класика, з кишенею. Ну, погодьтеся, давати дві тисячі чотириста або дев'ятсот гривень, то є велика різниця. Ось такий кардиган. Дивлюся в розмірі L, їх там досить є, і це місто Львів, і торговий центр King Cross Leopolis.
Розвішано в подібній кольоровій гамі. Ось такий ще під горло джемпер. Теж мені сподобався. Подивимося, яка якість, яка ціна. На прохолодну погоду саме то, під горло, м'якесенький досить. Такий бордовий, навіть трішки до якогось ягідного, до малинового. Хороша ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ціна була тисяча триста гривень. Непоганий склад, п'ятдесят чотири відсотки віскози. Доволі товстенький, не можна сказати, що він легесенький. Джемпер коси чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, а ціна була півтори тисячі гривень. Красивий, об'ємної в'язки, рукавчики реглан. І в складі вісім відсотків шерсті. Ще ось такий рожевий колір до персикового. Теж в'язка в коси, він коротший, приспущені плечі, досить м'якесенький, на вигляд теплий. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ціна була тисяча сімсот гривень, шістдесят п'ять відсотків знижки. В складі десять відсотків шерсті і п'ять відсотків альпаки. Ну і основна частина поліестер і акрил. Ну те, що є альпака і шерсть, це просто супер за такі гроші. Бусковий приємний колір. Такий м'якесенький, як цікаво зроблені манжети. Ось такий джемпер і написано, що в складі шерсть і альпака. Ось такий джемпер зі знижкою за п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, а ціна була тисяча вісімсот гривень. В складі натуральна шерсть і натуральна альпака. Красивий такий бусковий відтінок до лавандового, класичний крій, прямий і ось такі жіночні манжети рукавів. За дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ось такий ніжно-рожевий об'ємної в'язки джемпер. Теж мені дуже сподобався. Можна годинами показувати. Ну, йдемо далі. Тут багато є речей з шерстю, з бавовною, з віскозою, з альпакою. Легенькі кардиганчики в біломолочному кольорі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а ціна була тисяча триста гривень. В складі бавовна. Класичні ботильйони, коричневий колір до якогось такого трішки фіолетового, як падає світло залежно. І зараз ціна тисяча гривень, а ціна була тисяча дев'ятсот гривень.
Подивимося, що завезли в новинки, хоча на розпродажі можна набагато кращі речі купити. Ну, в новинках зараз ось такі сорочки оверсайз. сто відсотків бавовна в чоловічому стилі. Ось така сорочка в смужку, плечі приспущені, широкі манжети. Дивлюся в розмірі два ікс ель і ціна тисяча двісті гривень. Це новиночки і це сто відсотків бавовна. Така сорочка ще є в м'ятну смужку, блакитна в білу смужку і однотонні рожево-персиковий і білий відтінок. Білий мені не сподобався геть зовсім, бо він не білий, а такий трішки до айворі. Футболочки можна зараз придбати за сто дев'яносто дев'ять гривень, тобто від, будемо дивитися, ну, в основному двісті гривень ціна середня, триста дев'яносто дев'ять гривень сто відсотків бавовна, ось така футболочка, двадцять дев'ять відсотків знижки. Ніжно-рожевий колір комбідрес з трикотажу двісті п'ятдесят дев'ять гривень. За сто дев'яносто дев'ять гривень. Припорошено рожевий колір, сто відсотків котон, ось така футболочка з закритим вирізом. Прекрасна ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Натуральний трикотаж. І така футболочка ще є в ніжно-рожевому кольорі, сто відсотків бавовна, сто дев'яносто дев'ять гривень. Написано все від ста дев'яноста дев'яти гривень. Але ця футболка триста дев'яносто дев'ять гривень з мереживом понизу на рукавчиках. З принтом в кольорі хакі. Ось так погортаю і пошукаю за сто двадцять дев'ять гривень. І дійсно є сто двадцять дев'ять гривень, а ціна була сімсот гривень, вісімдесят два відсотки знижки. Тому якщо написано від п'ятдесяти відсотків знижки в цілому, то завжди є варіант, що буде ще більша знижечка. Ось така футболочка в кольорі шартрез з квіткою сто двадцять дев'ять гривень. За двісті п'ятдесят дев'ять гривень ще ось такі фактурні футболочки. Модал двісті дев'яносто дев'ять гривень, футболочка, модал – це різновидність віскози. Красивий такий салатовий колір, яскравий і ціна дуже приємна. сто дев'яносто дев'ять гривень в сірому кольорі базова футболочка, сто відсотків котон. Яка хороша пропозиція, просто база, пряма, нічого лишнього, якісна і за копійки. Сукня від двісті дев'яносто дев'ять гривень, комбінезони, нарядні і повсякденні сукні. Шифонова сукня в чорному кольорі з оборками п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, а ціна була тисяча сімсот гривень, шістдесят п'ять відсотків знижки.
Між сукнями побачила ось таку кофточку. Вона в'язана і комбінована рукавчиками з тканини сітчастою з вишивкою, щось таке дуже красиве. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Оця в'язана частина в складі є віскоза. Шифонова сукня в стилі бохо з підкладкою п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ціна була тисяча сімсот гривень. Сумки зі знижкою. Ось така сумка під натуральну замшу шістсот чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а ціна була тисяча сімсот гривень. Є ще довга ручка, закривається на кнопочку. Ось ці бордові сумочки шістсот дев'яносто дев'ять гривень, багато є відділів і є довга ручка. Сумка подобається, тримає форму і все закривається на блискавку. Побачила спіднички з натурального льону. В довжині мідаксі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків льон, і ціна була півтори тисячі гривень, пам'ятаю їх в новинках, ще десь має бути топ або сорочка, якщо залишилося, не спродалося. Класична сумка сподобалася. Із нової колекції, які красиві новинки. Неймовірно красивий блакитний колір. Світло відключене, магазин на генераторі, тому трішки тут тьмяно, але насправді дуже красивий блакитний на зав'язках. І ціна півтори тисячі гривень цього кардигану, цієї кофточки. В складі поліестер, поліамід, вісім відсотків шерсті. І ще сподобалася курточка. Колір відтінок до теракотового, до такого пастельного цегляного, тисяча вісімсот гривень, ну недорого, так як вони люблять на верхній одяг дуже дорогі ціни ставити, то тисяча вісімсот непогано, такий середній синтепон можна навіть зимою носити на непрохолодну зиму. І капюшон відстібується, що добре. Ось така стильна, красива курточка, такий кардиганчик в новинках, ще є топи маєчки в білизняному стилі сто відсотків бавовна сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут без знижок, але ціна досить-досить низька. Такий топ Завжди актуальний в гардеробі. Чорний колір, база до всього підходить. Ще в новинках появилися джинси прямого крою з високою посадкою півтори тисячі гривень. Ну і такі тюльки, якість так, не дуже мені сподобалася. тисяча сто гривень. І є два відтінки. Це з нової колекції. Беж і такий до кориці. Друзі, ми були в Reserved, дивилися знижечки, дивилися частково новинки. Новинок теж багато, але я мало їх показала. Хотілося показати більше знижечок. дві чотириста. Ось така чорна куртка теж в новинках. Балонієва, подовжена така парка з капюшончиком. Капюшончик не відстібується. Ця попередня куртка мені на синтепоні, що я показувала в теракотовому кольорі, навіть більше сподобалася і по якості, і по ціні, але це зовсім інша модель. Вона має підстібку, синтепонову, до речі. Вона на прохолодну погоду, ця парка, на таку ранню весну. Непогана і є в бежевому кольорі, в пісочному. Ось ця. Вона більш застібнута, щоб роздивитися подовжено. Ось така курточка парка. Всім па-па і до зустрічі!